Всім привіт! Хочу показати відео, програму в своєму відео. Називається Waze Віза. Вона заміняє Google карти тим, що вона ефективна. От ми маємо зараз ми в Женеві готелі Трускавці, готелі і СПА. І були в зоопарку Лімпопо. Були в Яремчі. От програму хочете закрити Waze. Є також е, е, в ній настройки звуку. Вибираєте звук у нас, який хочете, український. Вони вам показують потім голос Марічка беріть, бо тут є голос чоловічий, він не такий ефективний. Ось Дмитро, беріть Марічку, вона показує, де є якісь обмеження по швидкості. Краще все показує. Ну, мені більше зайшов, мені такий колега по роботі Міша порекомендував. Вона мені дуже сподобалася ця програма. Всім дуже рекомендую програму Waze замість Гугла карти. Дякую.